Архітектори максимально задіяли корисну площу київської квартири. У холі з'явився багатофункціональний обсяг з ванною кімнатою, санвузлом і системами зберігання, пофарбований грифельною фарбою куб став центром тяжіння для дітей. Вони оцінили можливість досхочу малювати на стінах. Автори інтер'єру Дар'я Ботахіна і Олександр Кудімов поділилися подробицями. Загальна інформація. Місце – Київ. Філі Давидково, метраж вісімдесят квадратних метрів, кімнати чотири, санузел, один, висота стель три метри, бюджет один цілих п'ять десятих мільйона гривень. Дар'я Ботахіна та Олександр Кудімов, архітектори, засновники майстерні Рютемпле, області інтересів студії простір, який оточує людину, будь то інтер'єр або міське середовище. Серед проєктів дизайнерів студії житлові будинки, інтер'єри, ландшафтні об'єкти і предмети меблів. Замовники та побажання. Інтер'єр квартири оформлявся для сімейної пари з двома дітьми. Замовники просили створити функціональний і лаконічний інтер'єр. Основні вимоги стосувалися зони вітальні та дитячої. Перша повинна була стати багатофункціональним простором, де можна проводити час з сім'єю і гостями, а в другій потрібно розташувати дві спальні з робочими місцями і ігрову зону. Також замовники колекціонують раритетні маски, тому попросили організувати місце для їх зберігання. Перепланування. Перепланування як такої не було. Розташування кімнат продиктували вікна, несучі стіни і каналізаційні стояки. В обсязі на вході розмістилися ванна кімната, санвузол і системи зберігання. Вітальня вийшла мобільного. Завдяки пересувній меблів тут можна організувати сімейний кіноперегляд або посиденьки з гостями. Для дитячої зони відведена кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів. В центрі її зонує ігровий блок з різними рівнями для активних ігор, гамаком і будиночками з вікнами з двох сторін від майданчика розташувалися спальні місця і столи для навчання. Оздоблення. Весь простір квартири об'єднують одні й ті ж матеріали і кольори, паркет з натурального дуба, стіни, пофарбовані фарбою і мікробетон в передпокої і кухні. В якості акценту одна зі стін в спальні оброблена цегляною кладкою, багатофункціональний обсяг пофарбований чорною грифельною фарбою, а стіна навпроти білою маркерною. Куб став центром тяжіння для дітей. Вони оцінили можливість досхочу малювати на стінах. Зберігання. На вході в спальню батьків розмістилася гардеробна з декількома секціями, штангами і полицями для особистих речей. У подіумі з ліжком передбачено безліч висувних ящиків для постільної білизни і побутової дрібниці. У дитячих над робочими столами встановлені полиці для книг, а для зберігання одягу та іграшок – шафи уздовж всієї стіни навпроти вікон. Ігровий блок також не залишився без уваги, в ньому розташувалися ніші для одягу та іграшок. Багатофункціональний обсяг на вході вміщує в себе шафу для верхнього одягу та взуття та шафу купе для сезонних речей.
На антресолях з'явилися шафи для зберігання начиння, куди можна забратися по драбині. З боку кухні в той же куб вбудований гарнітур з полицями і ящиками для посуду і техніки. Світло, підбираючи світло, ми намагалися зробити його органічною частиною інтер'єру у передпокої, вітальні, кухні та спальні. Основними джерелами освітлення служать споти в дитячих, стильові світильники флос. В якості додаткового освітлення використовується світлодіодне підсвічування, яке інтегровано в меблі. Колір. Колірна палітра будується на трьох базових кольорах: контрасті білого і чорного в обробці стін і кольорі натурального дерева в обробці меблів і підлоги, яскравий акцент насичений жовтий, в який пофарбовані стіна в дитячій і меблі. Він розбавляє монохромну гаму і робить інтер'єр яскравіше. Меблі, предмети меблів, крім стільців і кухонного гарнітура, виконані на замовлення з масиву дерева. Тільки шафи в коридорі зроблені з МДФ. Мобільна меблі у вітальні являє собою сім модулів на колесах, чотири крісла, два пуфа і журнальний стіл. Вони легко пересуваються і створюють необхідні господарям комбінації від домашнього кінотеатру до простору для посиденьок з гостями. Декор і текстиль. Ми не насичували простір декором, віддали цей етап на реалізацію господарям квартири. Їм належить обживати простір і поступово наповнювати його улюбленими аксесуарами і текстилем. Стиль. При оформленні інтер'єру ми керувалися єдиним принципом – функціональною простотою. Йому підпорядковані всі етапи, починаючи від планування квартири і закінчуючи деталями. В цілому стиль інтер'єру можна визначити як функціональний мінімалізм. Термін з моменту підготовки проекту і до його втілення пройшов один рік. Метраж по приміщеннях: коридор сім сім к, санвузол один вісім к, ванна кімната три дев'ять к, спальня тринадцять вісім к, гардеробна один один сім к, гардеробна два нуль дев'ять к, дитяча чотирнадцять к, ігровий блок два три к, вітальня двадцять п'ять чотири к, кухня три шість к. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр: максимально задійте корисну площу квартири, використовуйте меблі на замовлення і моделі трансформери. Не бійтеся відмовлятися від яскравих кольорів в інтер'єрі, згодом ви оціните сприятливий вплив скромного, але гармонійного поєднання. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, маркерна фарба, іде паїнт, підлогове покриття, паркет, Леруа Мерлен, меблі на замовлення, кухонний гарнітур, стильні кухні, стільці, АМС освітлення, стильові світильники, флос світильники бра, настільні лампи Ліктер, споти і мекс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room крапка ру.